Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні говоримо про збірну України. Команда Реброва повертається на футбольні поля. В жовтні ми зіграємо відбіркові матчі до чемпіонату Європи 2024 проти Північної Македонії і проти Мальти. І в цьому відео будемо говорити саме про матч Україна - Північна Македонія, який відбудеться вже зовсім скоро. Ми, звісно, розберемо свого суперника, подивимось останні матчі македонців, який у нас склад, теж розберемо наші проблеми. І, як завжди, в кінці цього відео дам свій прогноз на це протистояння, а також прогноз на орієнтовний склад саме на матч проти Північної Македонії, друзі. Тому в коментарях напишіть свою думку на рахунок складу. По-перше, по-друге, прогноз на цю гру. Чи вірите ви в те, що збірна України, збірна Реброва зможе перемогти Північну Македонію без основних лідерів наших, тож Ярмоленка і Циганкова, яких не буде на матчах в жовтні. Тому діліться своїми враженнями, також пишіть свої коментарі на рахунок тих тем, які будемо підіймати в цьому відео, тому що і цікаві новини теж будемо розглядати, які стосуються нашої збірної в цьому відосі. Перед початком обов'язково поставте лайк, це важливо для того, щоб якомога більше людей побачили цей відос. Ну і підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Також заходьте в Telegram, там ви завжди будете в курсі, коли у нас виходить нове відео, сповіщення відразу отримаєте, чи то стартує пряма трансляція, тому не пропускайте, Telegram обов'язково підписуйтесь. Ну і розпочинаємо з регламенту, де дивитися сам матч і взагалі де він буде проходити. Ми граємо умовно домашній матч, звісно, тому що ми змушені приймати суперників за кордоном. І гра пройде 14 жовтня о 16:00. Це буде субота, доволі ранній час для футболу, але я думаю, що у вас буде змога подивитися це протистояння. Гра пройде на Generali Арені в Празі. Буде Україна грати свій домашній матч. Ну і в прямому ефірі цей матч можна буде переглянути онлайн на платформі Megogo, як це було і до цього. Звісно, що не безкоштовно, а за наявності належної підписки платної. Також буде можливість подивитися це протистояння водночас у цифровому етері Т2, кабельних мережах та IPTV. Гру покажуть місцеві телеканали суспільного мовлення, тому я думаю, ні в кого не буде проблем з прямою трансляцією конкретно цього матчу. Також на нашому YouTube-каналі буде стартувати перед грою о 15:00 пряма трансляція по цьому поєдинку. Будемо обговорювати наш склад, склад суперника. Ну і під час гри буду вам коментувати дане протистояння. Тому долучайтеся і обов'язково підписуйтесь. Треба зазначити, що це протистояння проти македонців вже буде другим, тому що ми перший матч виграли з валідолом, з камбеком, але ми тоді перемогли їх. В першому таймі, звісно, команда Реброва провалилася, але дуже-дуже крутий камбек стався у таймі другому. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли ми 2-3 обіграли свого суперника. І, звісно, що Північна Македонія – це серйозна команда, і наша збірна ретельно зараз готується до цих поєдинків і проти Мальти, і проти Північної Македонії. Але давайте подивимося зараз склад, який буде у збірної, взагалі всі футболісти, які були викликані на жовтневі матчі. Зараз перед вами такий узагальнюючий склад, і давайте пройдемось по всім позиціям. Звісно, три голкіпери: Лунін, Бущан, Трубін, але Луніна не буде, він перед цим уже, як всі заявили, травмувався, і замість нього довикликаний був ось зовсім недавно саме Дмитро Різник із Шахтаря. Центральні захисники, там праві, ліві захисники: Забарний, Михайличенко, Конопля, Попов, Миколенко, Кривцов, Матвієнко, Караваєв. Тут, в принципі, ніхто не випав із тих, хто був викликаний до збірної. Всі повинні бути здоровими і готовими на матч. Єдине, що Денис Попов, єдиний футболіст, який тренувався індивідуально, але, в принципі, його відновлення йде позитивно, можливо, він теж буде готовий, хоча я не думаю, що це буде велика втрата для нашої збірної, тим більше, що був довикликаний в захист саме Сваток із Дніпра 1. Це теж треба зазначати, його в списку цьому немає. Півзахисники, друзі, це Мудрик, Циганков, який травмувався, знову ж таки, Ярмоленко травмувалися, їх ми викреслюємо. Замість них викликали Русина і також викликали Піхальонка. Окрім цих футболістів є Сидорчук, Судаков, Зубков, Буяльський, Зінченко, Маліновський, Степаненко, Єгор Назарина. Ну і в нападі у нас, в принципі, без варіантів, Ванат, Довбик, Яремчук. Всі футболісти готові, всі ці гравці будуть дійсно присутні і надіємося, що буде без травм, і чи то Довбик, чи то Ванат, чи то Яремчук, подивимось, хто із них буде в основному складі. Звісно, орієнтовний склад я свій в кінці відео дам. Давайте зовсім коротко подивимося на трансфермаркт, на нашу збірну і на збірну Північної Македонії. Що тут змінилося? Тут присутні тільки ті футболісти, які були викликані. І, до речі, в нас два футболісти, які впали в ціні. Це Мудрик, який впав в ціні на 5 мільйонів, він був 50, тепер 45. Він найдорожчий наш гравець, ми коштуємо 274 мільйони. Середній вік конкретно цієї команди 26,3, ну і 12 легіонерів. Це фактично 50% від команди, та, яка зібралася. Також Зінченко, Миколенко. Тобто ми бачимо, всі топові футболісти фактично грають в, ну я маю на увазі топові по ціні, грають за кордоном. Звісно, що це легіонери. І тільки два футболісти, конкретно Шахтаря, які коштують більше там 15 мільйонів. Це Судаков, який 15 рівно, і Матвієнко 20-ку. Всі інші менше 10. Тобто там, да, Бущан, Буяльський, до речі, Маліновський впав в ціні, теж скинув, скільки він. Він коштував 15, теж на 5 мільйонів подешевшав. Футболіст з найменшою ціною в збірній — це на даний момент Єгор Назарина, і трошки вище, і трошки більша ціна Олександра Сватка. Тому ось такий склад, і давайте переходити до Північної Македонії. Тут команда коштує 55-45, 55 мільйонів. Команда приблизно однакова в плані тому, що 26,4, тобто по досвіду у нас десь рівність, але от легіонери, ви подивіться, тут фактично 96% цього складу грає не в Македонії. Тобто це теж важливо, 24 футболісти із 25 грають в інших чемпіонатах. Тобто ми розуміємо, що це трійка, головна трійка македонців – це Альмас, Барді і Аліоски. Це футболісти дуже небезпечні. Барді, капітан, грає в Трабзонспорі, Альмас 26 мільйонів коштує, найдорожчий футболіст, він грає в Наполі. Ну і Аліоски грає в Саудівській Аравії, в Аль-Ахлі. Ну і далі вже там різні-різні клуби. Тут є і чувак із Бьорлі, який коштує лівий вінгер 2 мільйони, він на травмі, не знаю. Адемі теж ми знаємо з Динамо Загреба, з Райо Валікано люди є. Тобто з різних там, коротше кажучи, і країн, і з різних клубів. Складно проти цієї збірної грати, незважаючи навіть на те, що у нас ціна набагато вища, ніж у збірної Македонії. Давайте з вами трошки нагадаємо турнірну таблицю і подивимося останні результати команд. Потім по останнім матчам Північної Македонії ми ще пройдемося. Як ви бачите, на даний момент ми знаходимося разом з Італією, разом з Північною Македонією на другому місці. Всі знаходяться на другому місці, тому що і ми тут розуміємо свій рівень. Тобто це дуже важливий лобовий матч для збірної України. Тобто, якщо ми тут зіграємо в нічию, а Італія, припустимо, там виграє, то, в принципі, ми вже будемо розуміти, що будуть у нас певні проблеми і треба буде другий матч з італійцями точно вигравати. Так само, якщо ми виграємо, то вже буде набагато легше, тому що ми залишимо позаду вже Північну Македонію. Серйозна боротьба в групі, тут тільки Мальта відстає, але Мальта, ну, команда теж непроста, як ми бачили вже в першому протистоянні проти них, ми тільки мінімально змогли їх переграти. Звісно, що англійці, я думаю, що не відпустять своє перше місце, але от боротьба за друге місце, вона триває і ніхто не хоче поступатися. Давайте дивитися тепер останні матчі саме збірної. Ми знаємо <laughs> свої останні матчі. От збірна Македонії після збірної України, коли ми дивовижний камбек зробили і виграли 2-3. Далі македонці склалися просто англійцям 7-0, зіграли в нічю з італійцями 1-1, так само як ми з англійцями, до речі, але вони з Італією. І з Мальтою 0-2 перемога важка, але вони змогли на класі перемогти мальтійців, друзі. Ну і останні протистояння між нами, да, і македонцями, в принципі, проходили в позитивному для нас ключі. Ну а тепер заходжу на WhoScored і дивимося три максимально різні матчі, де Македонія програла, де Македонія зіграла в нічю і де Македонія виграла. Ось програшний матч беремо проти Англії 7-0, де просто колектив посипався і англійці просто вщент знищили македонців. Вони навіть не було жодного супротиву, у них 0 ударів за матч. Тобто ви розумієте, да, що там відбувалося, 14 ударів англійців. Тотальна домінація від Англії. І вони просто їх задушили в центрі, не віддавали їм м'яч, вони катали тільки в себе, англійці навіть не дали жодного разу пробити по своїх воротах. Тобто, ну, це була гра в одні ворота, тут навіть немає про що говорити і І що розбирати, якщо чесно. Тому відразу переходимо до матчу, де Македонія зіграла вже здорово, де Македонія зіграла в нічю. Я дивився це протистояння, і македонці змогли зрівняти рахунок штрафного удару, італійці пропустили. Це сила македонців, головна сила – це стандартні положення, дальні удари, техніка от Ельмаса, Барді і Аліоски. Це трійка, ну, не знаю, як у нас там, да, Зінченко, можливо, от один із лідерів. Зараз, можливо, можна вважати вже і Судакова лідером, і Циганкова. От десь приблизно так само. Ну, або там замість Судакова поставити Трубіна чи Бущана, тому що в нас частенько голкіпери виручають збірну. Так от, в цьому матчі не все так однозначно було, звісно, що для італійців, і македонці нав'язали свій футбол. Македонці теж старались володіти м'ячем, хоча в них володіння було, теж старалися переходити швидко центр поля, пробивати по воротах, створювати моменти. Італійці хоч і не часто давали заходити в свою штрафну, але от саме стандарти і дальні удари македонці свої дуже добре реалізовують, і от цей конкретно в цьому матчі штрафний удар спрацював. Звісно, що вони грали від своїх воріт, Італія структурно давила на Македонію, грала на їхній половині поля, але швидкий перехід із своєї половини поля на половину поля суперника македонцям дозволили в цій зоні заробити штрафний і забити його в кінці гри. Тобто це протистояння показало, що Македонія з нами, македонці, вони взагалі володіли м'ячем. Тут македонці, як і з англійцями, були без м'яча, але з моментами. Тобто Македонія теж команда, яка не грає в шаблонний типовий футбол, вони можуть підлаштовуватись під суперника. І цим вони дуже, дуже відрізняються від інших таких середніх команд. Тобто там дійсно колектив серйозний. Ми дивимося зараз, переходимо до Мальти, де вони їх обіграли 0-2, але тут теж не все однозначно. Тут володіння в мальтійців було більше. Тобто, да, в принципі, Мальта навіть більше ударів завдала по воротах Македонії, не вразила тут команда македонців, але, знову ж таки, клас футболістів, Ельмас, знову ж таки, Барді, Аліоски, вони найкращі оцінки фактично отримали в цьому матчі. Ельмас забив, два асисти Барді, тобто тут і захисники забивали зі стандарту. Але ми бачимо, що і Мальта не сиділа на місці, Мальта теж якусь структуру мала, певну, грала по флангам, але в підсумку македонці змогли досягти свого і обіграти свого суперника. Як ви бачите, мальтійці тут стріляли з різних позицій, а Македонія старалася більше заходити в штрафну площу і з гострого кута пробивати саме в цьому протистоянні. Ну і ударів ствір у них було більше за рахунок якості ударів, якості реалізації македонці змогли перемогти в цьому матчі. Звісно, нам дуже буде не вистачати справа Ярмоленка і Циганкова. Це дійсно футболісти, особливо Циганков, який може зіграти, в принципі, і під нападником, він може зіграти і нападника, він доволі універсальний став після того, як перейшов в Жирону.
Це велика втрата, звісно. Ну і Андрій Ярмоленко – це досвід, це футболіст, якщо зараз уже, можливо, він не основний у збірні, але це людина, яка може вийти на один тайм, на 60 хвилин, на півгодини, на 20 хвилин додати. В нього є хороша техніка, хороша передача, зіграність з партнерами. Тобто це серйозна втрата. І в нас справа зараз трошки є пробіл невеличкий, тому що в нас не так багато якісних вінгерів. Хороші якісні вінгери випали. Справа, якщо говоримо. Зліва з Мудриком все добре. Він в Челсі отримав травму, але після цієї травми він вийшов там на останні 10 хвилин матчі проти, по-моєму, Бернлі, де вони 4-1 виграли. От. І, в принципі, з Мудриком все добре, він тренується збірною, він повинен бути в основі, тобто лівий фланг, слава Богу, у нас не, скажімо так, без травм, да, і буде основний ключовий футболіст, лівий вінгер Мудрик грати з основи. Так от, давайте переходити вже до орієнтовного складу, який я склав саме на матч проти Македонії. На свою думку, от, на мою думку, як буде виглядати склад Сергія Реброва на Македонії. Поїхали, друзі, по порядку. Голкіперська позиція. Я поставив Трубіна, тому що ну, він зараз дуже солідний матч, по-перше, в Лізі чемпіонів видав проти Інтера. Солідні насухо матчі він видав в чемпіонаті Португалії. Ми розуміємо, що Ліга чемпіонів, чемпіонат Португалії набагато вище, ніж УПЛ, саме тому не Бущан. Я думаю, що Трубіна виставить Ребров. В центрі захисту добре, що повернувся Матвієнко, його не було в минулому циклі вересневому. Зараз він тут є. Разом з Забарним, думаю, що тут взагалі питань нема по захисникам. І Конопля справа, і зліва Миколенко. Тобто це футболісти, які ну, дійсно в збірній в основному виходять з основного складу завжди. Півзахист, ми розуміємо, немає Шапаренка, він ще там після травми набирає форму. Да, повернувся Маліновський, але я думаю, що ну, Зінченко 100% по дефолту, без Степаненка, ну, я поки не уявляю, як ми будемо проти македонців грати, тобто хто м'яч буде відбирати, якщо ми поставимо, ми можемо поставити там Зінченко, Судаков, припустимо, да, з Маліновським, але хто з цих людей буде грати на захист, ну, я, чесно кажучи, ну, Зінченко може, да, але не так якісно, як це може робити Степаненко. Так само можна і Буяльського вище поставити, але, знову ж таки, є питання до оборонної роботи, тому я не думаю, що Степаненка будуть прибирати, і він зараз найкращий опорний, точно не Назарина і не Сидорчук. І Судаков і Зінченко поряд. Якщо ми говоримо про атаку, уже, да, Мудрик зліва по дефолту, Довбик на вістрі атаки, я думаю, повинен виходити з основи, тому що це, ну, дійсно зараз основний футболіст із тих форвардів, які є, от Ванат, Яремчук і Довбик. Довбик поки що основний в Жироні, і він там себе впевнено почуває, плюс Ла Ліга, перед Ванатом у Довбика є перевага. Ну і Зубкова постав справа, тому що альтернативи на даний момент на правому фланзі нема. Туди теоретично можна змістити того ж самого Ваната, туди можна поставити Назарія Русина. В принципі, туди можна поставити когось із футболістів з центру поля, перевести саме на правий фланг. Да?
Але я не думаю, що Ребров буде, ну, скажімо так, неперевірені варіанти, отакі от хаотичні варіанти якісь розглядати на матч проти Македонії, на важливий матч проти Македонії. Тому, да, Зубков — це не суперрезультативний футболіст. Але Зубков — це гравець, який зараз непогану гру демонструє в Шахтарі, він там лідер, він дійсно впевнено себе почуває з м'ячем, він там багато стріляє по воротах, від нього дуже багато ударів за матч надходить в матчах Шахтаря. Вони не завжди досягають цілі, вони, ну, скажімо так, він в цьому сезоні тільки один гол забив. Тобто, ну, ми розуміємо, що з реалізацією в нього є певні проблеми, але це футболіст стабільний. Тобто він буде видавати певну ТТД за матч, і на цьому фланзі поки що краще за нього, я думаю, немає. Тому, друзі, пишіть свої варіанти, свою думку на рахунок складу збірної на матч проти Македонії в коментарях. Цікаво почитати, кого ви поставите на матч проти македонців. Можете просто написати, з якої позиції, можливо, ви не згідні зі мною, да, по якій позиції у вас є певні питання, і ви б, можливо, замінили того чи іншого футболіста, який в мене є в основному складі збірної України. Тепер, друзі, переходимо до мого прогнозу на цей матч. Ваші прогнози теж будуть чекати. Якщо ви хочете зробити ставку на цей матч, на матч України, зараз у нас 1,66 коефіцієнт на суперника, 5,8. Ви можете перейти за посиланням в описі в компанію Favbet, зробити прогноз і отримати бонус. Якщо ви ще не зареєстровані, зареєструйтеся, отримаєте вітальний бонус до 10 тисяч гривень. Тому можете переходити за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Так от, на нічию 3,95 зараз дають, як ви бачите, коефіцієнт на те, що тотал буде більше 2,5, тотал голів 2,1. Обидві заб'ють, оцінюються за 2,07. На гол України, на гол Македонії, до речі, 1,7 дають, доволі високий коефіцієнт. На наш гол мізерний 1,15. Що я тут хочу сказати про цьому протистоянню? Давайте вже переходити до такого короткого прогнозу. В принципі, наша збірна показала, що по класу ми все-таки переважаємо суперника. По ціні наша збірна все-таки впевненіше виглядає. І те, що в них там є Аліоски, Ельмаз, Барді, це здорово, але в нас теж є Мудрик, в нас той же є і Зінченко, да, і Судаков зараз дуже добре грає, і Довбик уже в Європу поїхав. Тому в нас доволі серйозний колектив, і в нас теж є чим відповідати. І я думаю, що в цьому протистоянні Україна все-таки переможе. Думаю, що це буде дуже складна перемога і мінімальна перемога. Тому переходимо до прогнозу з коефіцієнтом доволі високим. Я його обрав в самому низу. Це підсумковий результат. Україна переможе в один м'яч за коефіцієнт 3,5. Я думаю, що це доволі гідний прогноз. Тим більше, ну, зараз ми втратили в атакувальному потенціалі справа. Знову ж таки, Циганков, Ярмоленко – це футболісти, які забивають, це футболісти, які віддають, їх не буде. Розумієте? Мудрик, він нестабільний. Довбик теж. Давно в нас форварди вже, до речі, не забивали.
І, в принципі, справа ми втратили в якості. Є Зубков, його туди можна поставити, він буде виконувати певну роботу, але не факт, що він буде реалізовувати моменти. Тому я думаю, що в нас буде ще менше шансів забити багато м'ячів, але все-таки в нас вистачить класу для того, щоб перемогти в цьому матчі ту Македонію, яка зараз є. Чесно кажучи, складно сказати, це буде мінімальна перемога 1-0, чи це буде 3-2, чи це буде 2-1. Але все-таки думаю, що македонців ми не зможемо розгромити навіть в два м'ячі. Це команда, яка більш-менш буде з нами рахуватися і боротися, тим більше, знову ж таки, при стандартах вони дуже небезпечні. А в нас є певні проблеми в захисті в збірній України. В матчі проти Італії ми це бачили, в матчі проти тої ж Македонії ми це бачили, хоч і потім зробили камбек. Тому, друзі, я думаю, що наша збірна все-таки переможе. Зараз на нас коефіцієнт 1,6, але якщо ви хочете збільшити свій виграш, думаю, що це максимально оптимальний буде прогноз на це протистояння. Ну, до речі, от Миколенко висловився з приводу і минулого протистояння проти македонців, і з приводу того протистояння майбутнього, який скоро буде. Ось цитую зараз Миколенка. У прийдешньому матчі, думаю, кожен футболіст і тренерський штаб зроблять висновки, і ми вийдемо на цей поєдинок уже з новою тактикою, говорить Миколенко якраз про цей поєдинок. Можливо, це буде зміна схеми, можливо, це якраз із-за того, що ми втратили двох правих вінгерів. Тобто, як ми можемо зіграти, тут, чесно, треба тільки здогадуватися. Можливо, це буде гра в три центральні захисники, не знаю. З двома латералями все може бути, до речі. От, і в два форварди, припустимо, там зіграти з Мудриком в атаці і з Довбиком. Чому б і ні, да? Мудрик, в принципі, на цій позиції грав в Челсі. Чи це буде просто зміна позицій, да, деяких футболістів, тобто, знову ж таки, справа, може хтось зіграє, чи це сам принцип гри, ми не будемо, скажімо так, ми будемо грати від своїх воріт, чи то ми будемо пресингувати суперника. Тобто, що це буде, що мав на увазі Миколенко, ми вже побачимо 14 жовтня о 16:00. І це цікаво, дійсно. Я надію, що буде щось нове, можливо, чимось здивує і Ребров. Я впевнений, що цей склад орієнтовний, який я дав, він, в принципі, не відбудеться. Я думаю, що Ребров по-любому готує якийсь сюрприз, просто що ми зараз його точно прочитати не зможемо. Подивимося, друзі. Тому ми, звісно, будемо підтримувати збірну. Я вірю в звитягу, я вірю в перемогу. В принципі, навіть попри те, що ми втратили двох лідерів, думаю, що цього класу, який в нас є, доєднався зараз Маліновський, в якому він стані не був, але його дальній удар, він може давати результат. Це, в принципі, футболіст, який може змінити хід зустрічі одним ударом. Тобто стандартні положення, не тільки в них є там Альмас, Барді, в нас теж є свої Альмаси і Барді в збірній, блін, які можуть вирішувати долю епізоду. Той же Мудрик, який може втікти. Тобто, да, є футболісти, які можуть вирішувати питання в матчі. Тому в мене є надія, що класу у нас все-таки більше, ніж у Македонії, ми зможемо мінімально перемогти, друзі. Що ви думаєте, пишіть в коментарях, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і всіх запрошую на пряму трансляцію о 15:00, саме 14 жовтня в суботу. Буду вас чекати, в Телеграм підпишіться, щоб не пропустити. Вам дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.